Вітаю! Що таке любов? Це дихання Бога, яке тече через нас відчуттями, бажаннями. І любов – це дар, який не втримаєш контролем. Це дар, який дарується по факту нашого існування. Ми є любов, і немає нічого сильнішого, ніж ця сила. Вона основна, ключова, центральна. І сила її виражається не в могутності, а в істинності. Тобто не могутність, а істинність. І коли світло істини світить, ніщо його не може перебити, тому що світло – це наша суть. І коли проявляється суть, нічого іншого і не треба. Бо суть є любов. Любов є нашим компасом життя, який веде нас нашим шляхом. Куди б не завернула зараз дорога, у нас завжди є компас. Він всередині нас, це наше відчуття любові. Якщо відчуття любові зменшується, то ми не туди повертаємо. Якщо збільшується, то туди. Інколи буває таке, що ситуації не, не най, скажімо так, очевидно радісніші, не найбільш очевидно про любов. Тоді внутрішній компас, він набуває, скажімо так, трошки нових рис, в залежності від того, від того, де ми опинились. І де б ми не опинилися, все одно всередині нас є відчуття, які нас ведуть куди нам далі. Може бути таке, що це не буде якесь чисте високе відчуття, яке буде вести нас кудись. Але це буде все одно любов. Просто якась більш глибока форма, яка Дозволяє пізнати нові грані себе. І так, любов – це прояв божественного, тому що можна безкінечно пояснювати це, а можна просто відчути. І любов відчувається кожному, якщо дати достатньо уваги собі. Неквапливо, акуратно, без кваплення цікавитися собою. Це про постійне прислуховування до себе, як мені, що я хочу. І не, скажімо так, не впускати можливість щоразу при кожній можливості цікавитися в себе, чи я це хочу. Бо може бути таке, що порядок хочеться інший. Хоча, наприклад, план зроблений, а всередині дня хочеться змінити порядок кільком справам. Ну, для власного відчуття це цінно. Порядок має значення. І коли ти йдеш любов'ю, в тебе енергія, яку, яку так всі тогда хочуть. Це вже не питання. У тебе постійно є ентузіазм робити, якщо ти в любові. Ти постійно слухаєш, який наступний крок твій. Куди? Це може бути і відпочити, і це твій крок з любові. Наприклад, глибоко-глибоко дуже вже хочеться просто відпочити. А ще заставляєш себе робити справи якісь, які чомусь, ну, до того рішив зробити, а потім відчуваєш, що тіло просить відпочинку. Любов – це гнучкість, коли ти постійно прислуховуєшся і орієнтуєшся на, на, на внутрішні критерії е, в вигляді, чи буде це благом для мене. Але не в цьому питання. Питання просто в тому, щоб постійно прислуховуватися і розуміти, що жодні критерії і близько не стоять з любов'ю. Коли ти слухаєш себе, І відкрити почути будь-що, що тобі зараз істинно необхідно. І це може бути щось, що ти не очікував. Це може бути випити стакан води, випити чай, переодягтись, потанцювати, можливо, знайти якусь книжечку почитати. Що завгодно. І красота в тому, що щоразу ти дійсно не знаєш, що буде, і це дає можливість народжуватись цікавості до себе. Як мені зараз? Хочеться? Куди мені зараз? Як мені зараз? Що я хочу зробити? Куди мені? А що зараз хочу? Це постійний такий собі маленький е, такий діалог з собою, е, де ти питаєш себе. І відкрито слухаєш свою ж відповідь. Це легко робити, коли ти пишеш, звичайно. Можна писати. А можна всередині внутрішнім голосом цікавитись. Там хочу я то-то, то-то чи не хочу. І м'яко, плавно очікувати цю відповідь. І коли відповідь прийшла, прислухатись, чи воно лягає, не лягає, і коли воно якраз моє, просто роблю те, що хочу. І це буде любов. Отак рухатися по життю, слухаючи себе. Нас веде Бог, нас веде Дух. І через отакі от е, внутрішні відповіді, через відчуття, в тому числі відчуття любові, нас направляють на наш шлях, нашим шляхом, який найбільше про розкриття нашого божественного потенціалу. Це про творення любові, де ти твориш все з любові, а не з любові ти не твориш. <clears throat> Спостерігаємо. Багато чого люди роблять, скажімо так, ну, не відчуваючи щастя. Це їх вибір. Їм потрібен певний час пройти такий досвід, прожити, відчути і знайти цінність, відчувати щастя поза вигодами. Коли відчуття цінніші вигоди. Коли, звичайно, це якісь, знаєте, як вони наші незалежні поняття, окремі.
І тут потрібно розуміти, що це воно не в різних сторонах, що або вигода, або відчуття. Це, скажімо так, незалежні поняття, окремі. Вигода, вона то появляється, то зникає. Звичайно, можна постійно орієнтуватись лише на вигоду, але не завжди вигоди хочеться. Хочеться інколи відчувати щастя. Коли наситився вигодою достатньо, вже природньо породжується бажання чогось нового. Тому що для чого вигода? Щоб щось відчувати приємне. І коли воно насичене, є простір, можливість, відкривається нове бажання відчувати, скажімо так, вищі аспекти своєї душі. А вищі аспекти своєї душі – це якраз любов, яка про вже творення любові в житті, коли ти, реалізувавшись, вже вкладаєшся, і тобі приємно вкладати, приємно давати, приємно укріпляти когось, підтримувати, ростити, допомагати словом, допомагати з власного лише, звичайно, бажання, словом і ділом. Але це не в тому плані, що лише я рішаю допомагати чи ні. Ти прислуховуєшся, чи хочеться допомогти, і як хочеться допомогти. Тобто це теж любов, прислуховуватись до себе і допомагати, але з любові, не з побуджуючих різних переконань, що треба помагати. Не треба. Помагати не треба. Помагати може хотітись, і це може бути цікаво. І коли це цікаво і хочеться, тоді можна і хочеться це робити. І робиться. <laughs> От, тому без різних додаткових таких всяких слів треба, просто по власному бажанню. Хочеться — робиться.
Не хочеться, не робиться, але тут потрібно прислухатись, чи хочеться. Чи хочеться це робити. І це любов, прислухатись до себе. Прояв любові у нас. Любов як прояв божественного. Любов – це також говорити з добром. Говорити чесно, говорити щиро. Говорити в тому числі ту правду, яку зараз слід сказати на благо. Це не правда заради правди. Це правда заради вищого блага, яке на благо людини, на її розвиток, на її певний, як то кажуть по-англійськи, uplift. Тобто up, вверх, lift, ліфт. Такий як ліфт маленький вгору людини, щоб вона дійсно піднялася над якимось внутрішнім поглядом на ситуацію і побачила, що можна по-іншому подивитись. І цей погляд для неї приємніший, новий. Людина неначе відкриває нові якісь моменти. Приклад. Можна дивитися на, хай буде, на цей, на суперечку людей, критикуючи, що як це вони так роблять. А можна дивитися на поверх вище, <laughs> ну так, метафорично. Можна подивитись на те, що в людей нарешті проявляється конфлікт, який вже був між ними прихований. Тобто зараз це все проживається на явному рівні, тобто люди говорять вже нарешті з собою, і це добре. Тому що до цього обоє постійно відчували цей напряг неприємний, де некомфортно і, і якби не хочеться з людиною бути, а ти біля неї знаходишся, і ніхто не говорить про це. І оце проживання конфлікту, ця відкрита, явна стадія, це добре. Тому що це мало відбутися зараз в такому форматі, щоб люди прояснили своє відношення істинне, чесне. І коли таке чесне відношення проявляється, люди себе пізнають в першу чергу. Не людину, себе. Хоча увага буває на іншу людину, мол, ти, ти, ти. Але проявляється своя суть. суть. Хто я? Як я себе веду? Що мені важливо? Що мені подобається, що мені не подобається? Що я люблю, що я не люблю?
І це така глибока чесність, тому кожен в конфлікті проявляє свою чесність, нехай буде такими словами, але цінно, що люди проживають це, і в них є можливість щось зрозуміти в процесі. Це процес, який має свою цінність для тих, хто його проживає. Тому я про таке, що коли ти... Я про такий апліфт. Коли ти говориш, підтримуючи людину, якби піднімаючи її на новий рівень розуміння, це любов. Людина дивилася лише однобоко, що це неправильно. Тому це погано так робити. Ну, про сварку, суперечку. Але в цьому можна побачити цінність для кожної людини із самої, самого цього прояву. І, звичайно, що в кожному моменті якби є а, потенціал розкрити в собі якусь нову грань любові в цьому процесі. Людина може скористатись тим, цим потенціалом, або може не до кінця скористатись, щось для себе зрозуміти, що теж добре, тому що це крок. І який все одно про розвиток життя. Далі. Любов, яка про життя. Тому це прояв божественного. Говорити, підтримуючи людину так, щоб вона стала кращою версією себе, але не в тому плані, щоб прям сильнішою, а мудрішою, щоб вона почула, щось для себе зрозуміла, і ці слова якби лягли їй в серце. Ну, відповідно, це має бути сказано теж з серця, для блага людини. І істинні слова говоряться в єдності з духом. Коли ти говориш, скажімо так, не дуже якби для когось, для себе чи для людини, а ти від, від душі говориш так, неначе розумієш, що це просто має бути сказано зараз, без великої якоїсь там конкретно чіткої мотивації дати щось конкретне людині, щоб людина могла. А це про те, щоб сказати слова в єдності зі своїм духом зараз, так, щоб людина, почувши ці слова, провідчувала, що таке контакт з своїм духом. І чуючи ці слова, людина має можливість налаштуватися на свій дух. Це, що хоче, це те, що це, саме це хочеться, коли людина не в дусі, як то кажуть. Хоче відчути свій дух, себе, відновити свій контакт зі своєю душою, з Богом і відновити своє відчуття свого шляху, відчуття любові, відчуття, що я йду своїм життям правильно, своїм шляхом. Я не один, мене якби, ну, я не відчуваю, що я не наче кинутий, тому що я просто знаю, куди йти. І це знання, це скоріше якби не знання, а контакт з своїми відчуттями любові, з своїм відчуттям, своїми відчуттями, своїм внутрішнім компасом, який любов'ю спілкується через нас з світом, з людьми, з нами. Це прояв Бога, тому що даний а, такий аспект нас, він, це, це божественний дар, який дарований, який, скажімо так, просто спускається з великої милості Бога. І воно веде нас, і це дар. Нічого додати, тому що це дар. І цей дар тече через нас і веде нас. Щодня. В кожному він є. Кожен може його відчути в собі і налаштуватись на нього, іти, керуючись ним, <clears throat> любов'ю. І якби синхронізу... і підлаштувати життя саме під серце, під любов, де ти робиш те, що любиш. Де ти робиш те, що любиш. Прийти до цього – це божественний дар. Взагалі, по великому рахунку, все в нашому житті – це великий божественний дар. Щодня те, що з нами відбувається, те, що нас оточує. Не порівняти ні з... Як би так сказати? Як би так пояснити?
Ну, нехай, я залишу. Це, мабуть, цінно самому провідчувати, як це побачити, що таке божественний дар. Усвідомити, наскільки все, що навколо, це божественний дар. Все божественний дар. Без виключення, все божественний дар. Все. І це не є якби причиною нічого не робити. Це скоріше усвідомлення того, що я просто роблю те, що хочу робити, а результати – це саме дар Бога. Я роблю, наприклад, і це якраз буде такий собі прояв любові. Я роблю те, що хочу. Наприклад, я хочу допомогти одній людині. Я хочу допомогти другій людині, я хочу допомогти третій людині. А якщо мені четверта людина віддячить якось, це дар божественний. Це, це, це потрібно самому проживати такі моменти. Навіть в будь-чому можна це побачити. Прояв цього божественного дару. Взагалі світ – це як божественний дар. Життя – це дар Бога, який цінно поважати і йти в це життя, тобто займатися своїм життям, розвивати його, покращувати, йти в покращення, робити позитивні зміни в своєму житті. Там позитивна зміна, там позитивна зміна, тут позитивна зміна. <clears throat> І змінюючи позитивно, ще й з любові <laughs> життя, життя стає раєм на землі. Ось що таке вознесіння. Зробити життя раєм, де кожен день це щастя. Щастя від самого факту життя, Вдячність за життя і за все, що оточує, за всі блага, які даровані. Щастя від е, дарованої Богом можливості займатися любимими справами, прислуховуючись до серця, бо так відкривається це. Любов. Бажаю любові, бажаю вам позитивних змін у вашому житті, бажаю вам покращувати своє життя, бажаю вам все більше, щоб життя наповнювалося любимими справами і любов'ю, як проявом Божественного. Бог дарує любов безумовно, кожному і без виключення. Бережіть життя як найбільше благо і ставте любов як найвищу цінність, а тому в центр.